Про нові вектори розвитку Львівщини у сфері міжнародного співробітництва будемо детальніше говорити далі. У нашій студії гостя Наталія Галецька, депутатка Львівської обласної ради, голова комісії з питань міжнародного співробітництва. Наталю, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава!
Що найцікавіше з форуму обговорили у напрямку міжнародної співпраці Львівщини з іншими країнами?
Насправді панель по міжнародній співпраці була дуже предметною і конкретною. Було представлено значна частина організацій, які але ефективно працюють на Львівщині, і були озвучені навіть конкретні дедлайни, конкретні деталі конкурсів. Наприклад, програма, колишня програма Польща, Білорусь, Україна, яка тепер трансформувалася в програму Польща, Україна, представила дати, коли відбудуться нові конкурси, а це травень-червень наступного року, і також пріоритети, що найцікавіше, тому що пріоритети ніде не вказані в програмі. Зі всіх п'яти пріоритетів перший конкурс буде відбуватися, власне, по довкіллю та охороні здоров'я. Це також сигнал для громадам, по чому готувати заявки. Інші програми також озвучили, чим вони займалися і які для них пріоритети в майбутньому. Це як ЮСЕЙД Говерла, фонд відродження, комісар з питань біженців, представник комісара з питань біженців. Тому насправді це була дуже, дуже предметна панель, були озвучені чіткі напрямки, як можна податися на проекти. Також, користуючись нагодою, хочу сказати громадам, що ще раз наголошую, що не потрібно лише самостійно подаватися, потрібно шукати громадські організації у спілці, з якими подаватися для реалізації конкретних проєктів. І це підкреслювали дуже багато спікерів, і Оксана Дещаківська з фонду відродження, і представниця Верховного комісару з питань біженців.
Що більше партнерів, то більші шанси перемогти у конкурсі.
Так, так.
Я вас зацитую із вашого Фейсбуку. Незважаючи на обстріли, погрози і відсутність електрики, продовжуємо європейську інтеграцію Львівщини. І цього року, цього разу обговорюємо потенційний проект міжнародної технічної допомоги в рамках програм транскордонного співробітництва з Республікою Польща. Це ви написали, так розуміємо, було, була зустріч в обласній раді спільно із колегами з комісії міжнародного співробітництва. Про який конкретний проект тут йдеться?
Власне, йде мова про два об'єкти, які зараз є на балансі Белзького державного архі... історико-культурного заповідника. Це є об'єкти, які знаходяться в місті Белц і в місті Угнів. Оскільки одним з пріоритетів програми транскордонного співробітництва є туризм, а і паломницький туризм також можна розглядати як один з різновидів туризму, то ми міркуємо, власне, що ці пам'ятки можна подати на цю програму, оскільки є величезний запит зі сторони поляків. Наприклад, мешканці Польщі з прикордонних територій щорічно організовують паломництво міст Угнів. Там близько п'ятисот людей туди приходить, і, і релігійний об'єкт, який там знаходиться, він знаходиться в напіврозваленому стані. Тобто можна десь поремонтувати і створити такий ніби центр, який би притягував паломників і, можливо, поєднати з якимись іншими ініціативами, тому що дуже часто споруди, які мають релігійне значення, вони стають такими і молодіжними центрами можуть бути, і, зрештою, соціальними центрами.
Угу.
От, власне, про такий проект йдеться. Це була така перша попередня зустріч. Ми обговорювали, чи взагалі можливо податись на цю програму.
Так, можливо, але потрібно зрозуміти, коли будуть конкурси і яке буде фінансування. Тому що якщо перший конкурс буде по пріоритетах охорони здоров'я і довкілля, тоді цей проект треба буде відкласти до наступних конкурсів.
Угу. Доведеться зачекати.
Та ви вже згадали про Україна, Польща, Білорусь, цей трикутник, який тепер став вже просто двома партнерськими сторонами, Україною і Польщею. На форумі говорили про те, що Білорусь виключена з цього трикутника через відомі обставини. Як це зіграє на руку Україні? Тобто, чи зміниться фінансування, скажімо, через те, що Білорусь були змушені звідти забрати, чи фінансування лишиться на тому самому рівні, що означатиме для нас більше проєктів?
Ну, фактично, ми вже отримали бажаний результат, тому що, забравши Білорусь, не змінилося фінансування, програму не зменшили. Оскільки бюджету, бюджетний процес в Європейському Союзі виглядає так, що у дві тисячі двадцять першому році розділили кошти на усі інші програми. І таких програм, як наша, транскордонного співробітництва є ще кілька, в тому числі не тільки з Україною, а також і з багатьма іншими країнами, з балканськими країнами, наприклад. І бюджет, який був виділений на Польщу, Білорусь, Україна, незважаючи на те, що Білорусь вибула, не змінився. І це для нас перевага, тому ми зможемо реалізувати більше проєктів, але знову ж таки потрібно шукати надійних партнерів і потрібно реалізовувати їх швидко, тому що, як сказала одна зі спікерів, пані Тетяна Терлецька, реалізація проекту затягнулася, це три-чотири роки, і знову ж таки це породжує певні запитання, дискусії, чому так довго, зневіру в людей, учасників цього проекту. Тому ці кошти треба ще вміти взяти насправді.
Угу.
Вміти взяти, вміти прозвітувати і розуміти, на що їх можна витратити. На що можна витратити кошти по цій програмі, тобто які є розділи, на що гранти даються.
Ну, власне, є п'ять пріоритетів. Це є здоров'я, це є довкілля, це є туризм, це є співпраця і кордони. Звичайно, найбільше коштів дається на здоров'я і на довкілля. На довкілля це зрозуміло чому, тому що в Європейському Союзі є так званий European Green Deal, зелений перехід. Це така масштабна політика, яка говорить про те, що у зв'язку зі зміною, зміною клімату потрібно адаптуватися до цієї зміни клімату. І довкілля, власне, цей пріоритет розуміється широко. Це не лише очищення стічних вод чи очищення повітря, а також і заходи, які зменшують вплив на клімат. Тобто це і, наприклад, заходи щодо енергоефективності і так далі. Меншими пріоритетами є пріоритет кордони, пріоритет співпраці. І найцікавішим в даному випадку є пріоритет, е, пріоритет співпраці, тому що це є новий пріоритет і подаватися можуть е, громадські організації.
Угу.
Якщо раніше подавалися лише суб'єкти місцевого самоврядування, то тепер зможуть подаватися громадські організації, які можуть реалізовувати якісь спільні проекти для подолання бар'єрів. Наприклад, таким проектом може бути створення цифрового хабу для підвищення цифрових навичок мешканців області, чи, наприклад, удосконалення ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг. Тобто тут можливостей є багато.
Про ЦНАПи ми будемо говорити з наступним гостем, тому перенесемо це запитання, але більше нас турбує питання кордону. Ви неодноразово були в цій студії, ми вас так поза межами називаємо амбасадором українсько-польських пунктів перетину. Угнів Динськ, вони, він був внесений у програму державного транскордонного співробітництва, але Останньої інформації про цей пункт перетину майбутній немає. Яка там ситуація, у якому напрямку рухається?
На жаль, на жаль, ну, це насправді недолік програмно-цільового способу формування бюджету, тому що коли не передбачені кошти, відповідно, ніякі заходи не організовуються. Незважаючи на те, що пункт пропуску, потенційний пункт, пункт пропуску Угнів-Динівська був внесений в державну програму транскордонного співробітництва і незмінно перебував в цій програмі всі п'ять років, ніхто, ніхто жодного заходу не вжив для того, щоб цей пункт реально запрацював. Тобто зараз там працює тимчасовий пункт пропуску, лише на певні дати, це переважно це релігійні свята, організовується пропуск осіб. Зрозуміло, чому таке, тому що є певний суспільний запит. І, власне, виникла ініціатива ревіталізувати цю тему і зробити там нормальний автомобільний вантажний пункт пропуску, тому що запит є як зі сторони громади, так як зі сторони Польщі, так і зі сторони України.
Угу.
Територія, топологія цієї ділянки рівнинна. Відповідно, поки що я не знайшла ніяких перешкод, ніхто мені не повідомив ні про які перешкоди, чому не вживалися жодні заходи з облаштування цього пункту пропуску. І в даному випадку громада, в якій потенційно міг би, міг би бути розташований цей пункт пропуску, скажімо, не є найбагатшою громадою Львівщини. Тому це могло би стати якоюсь такою точкою розвитку для цієї громади і поштовхом для економічного розвитку.
Угу. Щодо економічного розвитку, знаємо також, що ви стежите за експортним потенціалом Львівщини і співпрацею не лише із європейським континентом, а й іншими континентами. У нас сьогодні буде гість, трохи згодом, пан Гараніс, який, який повернувся з Африки з делегацією. І нам дуже цікаво, яке би ви поставили запитання пану Гараню щодо співпраці України з африканським континентом, особливо в питанні економічного розвитку.
Як він оцінює можливість і ймовірність продажу ліцензії на програму «Дія» для країн Африки? Е, і наскільки наші сервісні компанії можуть поширюватися на країни Африки. Тому що, ну, насправді Африка – це незвіданий континент, це велике поле для розвитку.
Угу.
І, для, і Україна, на мою думку, має ті продукти, які вона може запропонувати Африці. Тому що в нас є розвинені певні цифрові продукти, в нас є розвинені певні логістичні рішення, причому логістичні рішення досить цікаві, і вони могли бути також би цікаві для Африки.
Угу. Зрозуміло, чому про цифрові рішення, тому що ви представляєте ще й цифрову компанію, в якій працюєте юристом. І на завершення в нас, власне, про цифрові рішення є питання до вас, яке стосується також і нашого майбутнього у співпраці з іншими країнами. Фонд Digital University повідомив про початок набору заявок на участь у програмі World in Tech Ukraine. Це програма для українських біженців, які виїхали до Польщі, для того, щоб вони безкоштовно змогли навчитися цифровим навичкам не лише, а ще й підготувати себе як ай ті-фахівців.
І е, зрозуміло, що багато буде охочих. Е, питання таке, як ми цих людей будемо е, повертати потім до України, коли вони навчаться і здобудуть роботу у Польщі з хорошою е, заробітною платою і не дуже будуть охочі повертатися на батьківщину.
Дві складові: відсутність ризиків і ставка податку. Насправді ставка податку для ай ті-фахівців п'ять відсотків, одна, скажімо, з досить невисоких у світі, і тому це було досить тривалий час перевагою, чому багато ай ті-фахівців приїжджали в Україну. Тому що, сплачуючи таку ставку податків, можна отримати непогану якість життя. Ну і відсутність ризиків, тому що питання електрики – це, це є ключове питання, фактично, яке уможливлює або унеможливлює надання послуг ай ті. Тому допоки, допоки не буде вирішено це питання, мало ймовірно, що ці люди повернуться, тому що їм потрібен безперебійний енергетичний зв'язок.
Для справедливості кажучи, і в Україні для навчання українців цифровим технологіям також є спеціальні можливості, про них розкаже далі Станіслав. А ми дякуємо вам. Наталія Галецька, депутатка Львівської обласної ради, голова комісії з питань міжнародного співробітництва. Хай щастить, слава Україні!
Дякую, героям слава!
Дякуємо.